Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. І сьогодні у мене буде знову печиво. Взагалі я дуже люблю готувати печиво, але я не люблю розкочувати тісто, вирізати формочками фігурки. Це для мене надто довго і надто затратно, тому я люблю ось такі простенькі рецепти. Тому сьогодні ділюся черговим таким простеньким рецептом із серії швидко, просто і з мінімум інгредієнтів. Тож для приготування печива знадобиться мінімальна кількість інгредієнтів та мінімальна кількість часу. Ну і з інструментів знадобиться вінчик. Якщо вінчика так вийшло, що під рукою не виявилося, можна використати звичайну вилку або ложку. Яйце у мене тут, сюди я додаю цукор, і до цукру я вже додала сіль і ванільний цукор. Можна замінити на ваніль або взагалі нічого не додавати, якщо ваніль не любите. І буду все перемішувати. Просто до однорідності. Особливо збивати тут нічого не потрібно. Додавати сметану. У мене сметана домашня, але жирність сметани абсолютного значення не має. Все перемішую просто до однорідності. Залишилось мені додати борошно. Воно в мене вже просіяне, сюди ж я додала вже розпушувач, перемішаю і далі буду частинами додавати в тісто і все перемішувати. І, як завжди, я наголошую, що кількість муки може бути різною, оскільки це залежить і від величини яйця, і від жирності сметани, та і від сорту самої муки, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста. Вона повинна бути схожа на дуже густу сметану, щоб його можна було набирати ложкою і воно потім не розтікалося. Таке по консистенції та по густоті в мене вийшло тісто, як я казала, консистенція дуже густої сметани. Я вже собі підготувала деко з пергаментом і також для зручності ще тарілочку з водою. Далі ложку змочую у воді, набираю тісто і викладаю на деко. Все печиво я вже виклала, обов'язково потрібно залишати проміжки. І знову ж таки, змоченою в воді ложкою можна ось так трішечки підрівняти. Далі печиво я своє відправляю випікатися у розігріту зарані до 200 градусів духовку орієнтовно на 15-20 хвилин. Готове уже моє печиво. На його приготування я витратила 5 хвилин, аби замісити тісто, і 15 хвилин в моїй духовці воно випікалося. Ось таке виходить, обов'язково покажу, яке всередині. Дуже м'якеньке. Ось таке чимось нагадує бисквіт. Повірте, що дуже-дуже смачне. Тому якщо, маючи мінімальний набір продуктів, хочеться приготувати щось смачненьке, обов'язково спробуйте цей варіант, я точно впевнена, що вам сподобається. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, бажаю благополуччя кожному та миру всім. І до зустрічі в наступних відео.